Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо салат із кабачків із рисом на зиму. Я починаю готувати, а ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, коментуйте, ставте лайки, мені це дуже допоможе в просуванні мого каналу і мені буде дуже приємно. Дивіться, перш за все я беру кабачки. Ось. Відрізаємо усе зайве і нарізаємо кабачок на невеличкі шматочки. Ось так. Так. Бачите? На такі тоненькі, маленькі. Так мені треба нарізати один кілограм кабачків. Друзі, нарізала кабачки, відправляю їх обсмажуватись. Зараз покажу.
Друзі, у чашу мультиварки пів скляночки олії і можна класти кабачки.
Поки у мене обсмажуються кабачки, я наріжу цибульку. У мене вона величенька, чверть кільчиками тоненькими. Зараз наріжу. Тільки візьму інший ніж. Все, я прийшла. Ось так, чверть кільчиками тоненькими нарізаю. І буду відправляти також до кабачків. Я тут почистила три перці солодких і зараз буду нарізати теж їх чверть кільчиками. Ось так, вздовж і міленько далі. Ось так. Бачите? Нарізаємо так свої перчики. Так, друзі, ось у мене вже перчик нарізаний, я ще знайшла один червоний, теж сюди дорізала. Цибулька, все тут, тепер дорізаю ще помідорчики. Дістала помідорчики, три таких великих. І нарізаємо їх. Теж буду нарізати тоненько. Ось так виріжу попки і нарізаю. Ось так. Дивіться, усе нарізане відправляю зараз до кабачків.
Нехай усе разом обсмажується хвилин двадцять.
Друзі, дивіться, у мене рис зварений до напівготовності. Зараз я буду його класти теж до овочів, але не весь. Мабуть, тільки половину, тому що зварила забагато.
Ось так поклала рис, перемішала, ну ніби нормально, я поклала майже весь. Щось я передумала.
Щодо заправки, то вистачить п'ятдесят грамів цукру. А я все роблю, як завжди, так, як я собі бачу. Я дві ложечки кладу. Щодо солі, можна ложечку без гірки, але у мене сіль така мілка, дуже солона, тому я зараз спробую ось так і буду пробувати. Мені здається, що цього точно вистачить. Звісно, я додаю перцю чорного, кину лавровий листочок, кидаю духмяні перчики, нехай буде. Все, залишаю ще на п'ятнадцять хвилин. За п'ять хвилин до завершення чарочку оцту перемішуємо і розливаємо у баночки.
Любі друзі, ось такий у мене вийшов салат. Зараз я несу його, закутую під ковдру, а вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.